Всім привіт, з вами знову я, Етюк Ангеліна, і сьогодні я роблю обзор на «Знищ цей щоденник». Давайте ж поговоримо про дизайн цієї книжки чи щоденника. Давайте ж почнемо. Цей щоденник сам йде весь чорний. Весь. І по бокам всюди чорний. Посередині пише «Знищ цей щоденник», і це переливається, і воно приємне на ощупь. Також це скотч. Він жовтий, але він не такий жовтий, як і на камері переливається, такого жовтого трошки відтінку. І він шершавий. Надпись пише чорним. Тут є відпечатки пальців, тільки вони якісь коричневі. Ну, і тут пише: «Тепер ще більше варіантів знищення». І знак оклику. Тут пише Керрі Сміт, і воно теж переливається і теж приємне на ощупь. А тут «Починати тут». І воно теж переливається і приємне на ощупь, і стрілочка. Отак це виглядає. А отут ще пише «Клуб сімейного дозвілля» і хатка. По бокам тут Керрі Сміт і «Знищ цей щоденник» і хатка. Ззаді пише від кого. Можна тут написати кому. Такий листочок. І тут ще пише: «Запакуй цей щоденник і відправ собі поштою». Тут пише: «Наклей сюди марку». Код. І так. Така ця книжечка. Тут є дуже багато чого інтересного. Вирви цю сторінку, продай сторінки. Ось. І всім па-па, дякую вам за цей просмотр.